Книга пророка Ісаї, розділ 55. Перших три вірші прочитаємо. О всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте. Ідіть без срібла купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, а працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене, споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості. Такі вірші, можливо, не зразу зрозумілі, про що тут говорить нам пророк Ісая. Ми прочитаємо ще раз перший вірш. О всі спрагнені, йдіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте, і йдіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока. Бог через пророка Ісаю на прикладі цих наших фізичних потреб, потреби в воді, потреби в їжі, показує нам нашу більшу потребу і ту більшу потребу, яку має кожен з нас. Це потребу, про ту, яку ми чули в проповіді Євангелія тільки що, потребу в нашому прощенні і потребу в житті. Звідки ми можемо це знати? З третього вірша, бо він каже: «Прийдіть і житиме ваша душа». Він говорить про те життя, яке він хоче дати нам. І він каже, щоб ми прийшли до води і купили живності, і їли, і отримали це життя. Він говорить про це життя, яке він хоче нам дати. І він говорить про цей шлях, як нам треба прийти. Шлях дуже дивний для нас. Він каже, щоб ми прийшли без срібла і купили. Як це можна купити щось без срібла? Нам важко прийняти такі речі, ми не привикли отримати щось без платні. І так само, коли ми говоримо про життя, життя, яке Бог хоче нам дати, Ми привикли думати, що ми маємо дати Богу щось і взамін отримати життя. Всі релігії говорять, що ми маємо Богу дати щось і отримати від Бога життя. Одні кажуть, що ми маємо добре себе поводити, інші виконувати певні заповіді, жертвувати гроші, можливо. Різні речі потрібно виконувати, і кожна релігія скаже свої речі, які треба виконати, щоб отримати життя. Але через пророка Ісаю Господь говорить, нащо будете важити срібло за те, що не хліб? Нащо ви пробуєте дати мені щось, взамін за що ви не отримаєте життя? І працю вашу за те, що не ситить. Ми пробуємо запропонувати Богу дуже різні речі взамін, щоб отримати життя. Хтось ходить до церкви, щоб отримати життя. Хтось молиться багато, щоб отримати життя. Хтось хороший тато, чи хороший син, чи хороша донька. І це виконує, щоб взамін отримати життя. Бо ми привикли до цього. І ми думаємо, що Бог такий, як ми. Ми привикли до того, що ми готові щось дати взамін за щось. Якщо нам щось дадуть, ми готові взамін за це дати щось. І ми думаємо, що Бог, то він такий, як ми. Але Бог говорить тут, нащо будете важити срібло за те, що не хліб? Нащо ми пробуємо дати йому ці речі, взамін яких ми не отримуємо життя? Люди пробують це зробити із однієї причини. Люди не розуміють Божої святості, що Бог не такий, як людина. Бога неможливо підкупити своїм сріблом чи своїми добрими вчинками взамін, щоб отримати життя. І Бог питає, на що ви це робите? Тим не менше, Він каже, прийдіть і купіть, але не беріть срібла. І як Він каже це нам зробити? Він каже, послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. І вірш 3. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки. Бог говорить прийти до нього, нахилити вухо, пильно послухати. Послухати Його слово і отримати життя. Що це за слово, яке Бог хоче, щоб ми послухали з вами? Яке нам треба уважно послухати, щоб мати життя? Ще раз хочу прочитати. Нахиліть своє вухо, до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа.
Бог говорить, що людина може отримати життя не за срібло, не за працю, а тільки в одному випадку, коли прийме Його Слово. Прийдіть і послухайте, і житиме ваша душа. І я заповіта складу з вами навіки. І Господь говорить, що дасть вічне життя тому, хто прийде, прийме Його Слово і отримує за це вічне життя, і житиме ваша душа. Про яке слово Господь говорить тут? Звичайно, що слово, яке ми чули тільки що в проповіді, це слово про хрест, слово про Господа Ісуса, який був розіпнутий на хресті, який заплатив ціну гріха, ту ціну, яку ми не могли заплатити ні своїм сріблом, ні своєю працею, як тут написано. Він вже все зробив, Він все заплатив. І віри в нього тепер достатньо для нашого спасіння. Віри в живого Христа повністю достатньо для нашого спасіння. І Господь говорить, прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. Він хоче, щоб ми послухали і прийняли це слово. Людині не здається це правдою. Ми не привикли до таких речей, що ми можемо щось отримати, а тим більше отримати щось надзвичайно велике, таке як вічне життя, просто послухавши і прийнявши Його Слово. Нам важко залишити цю думку, що ми Богу нічого не можемо запропонувати, і що Його не цікавить ні наше срібло, ні наша праця. Людині важко прийняти цю думку, бо ми до цього не привикли. Ми не такі, ми думаємо, що Бог такий, як ми. Але вірш 8 і 9 говорить в цьому розділі. Бо ваші думки – це не мої думки, а дороги мої – то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Нам може не здаватись це правдою чи логічним, але це слово Бога, яке Бог хоче, щоб ми прийняли. Прийдіть і послухайте, і житиме ваша душа. Бог не хоче, щоб ми платили, чи навіть пробували заплатити йому за вічне життя. І далі Господь говорить про своє слово, про то слово в вірші 10 і 11. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві, а хліб їдунові.
Так буде і слово моє, що із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Господь порівнює своє слово з тим дощем, з тим дощем, який напоює землю, з тим дощем, який робить землю родючою, з тим дощем, який дає насіння, з тим дощем, який дає хліб. Все робить Господь. І тут все робить Господь через своє слово. Його слово, яке Він посилає. Воно зробить свою роботу, Він говорить, як дощ, так і буде слово моє, що виходить з уст моїх. Воно зробить, що я пожадав. То слово, яке Господь хоче, щоб ми прийняли, воно точно не вернеться порожнім до Господа. Воно точно зробить роботу. Тільки єдине питання, чи це слово зробить цю роботу в нашому житті? Чи слово його зробить цю роботу в моєму житті? Чи воно буде мати поводження в моєму житті? Чи я буду той, хто нахилить своє вухо, прийде і послухає? Чи я буду, можливо, той, хто буде надіятись на своє срібло чи на свою працю, на те, що я можу запропонувати Богові? Чи я послухаю те, що говорить Господь? Нахиліть своє вухо й до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І повертаючись до цих спроб людини купити в Бога вічне життя, заплатити чимось самим за нього. Я хочу, щоб ми подивилися в Новому Заповіті, в Євангелії від Луки, 18 розділі, про те, як людина, і, можливо, як ми з вами пробуємо заплатити Богові за вічне життя. Це Луки, 18 розділ, ми прочитаємо з 9 по 14 вірш. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного.
Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Господь Ісус дає нам в приклад цих двох людей, щоб ми побачили себе, де ми з вами. Він говорить про цього фарисея, який прийшов молитися. Вони двоє прийшли молитися. І він описує нам цього фарисея в вірші 11. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник». Цей фарисей має свою працю, яку він хоче запропонувати Богові. Цей фарисей, він не здирщик, він праведний, він не як ті неправедні. Він не перелюбний, і він навіть не як той митник. І він постить двічі на тиждень у вірші 12. Фарисей має працю, яку він може запропонувати Богові. Класні речі фарисей має. Даю десятину з усього, що тільки надбаю. Фарисей має свою працю, яку він пропонує Богові. Фарисей має своє срібло, яке він хоче запропонувати Богові. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Цей чоловік-митник, він точно не мав навіть на думці запропонувати Богові свою працю чи своє срібло. Цей чоловік, як ми читали в книзі пророка Ісаї, він прийшов до Бога без свого срібла і без своєї праці. І він прийшов отримати Боже милосердя, не пропонуючи Богові своє срібло і свою працю. І вірш 14. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Господь Ісус говорить нам, що ці двоє потребували Божого милосердя. Як той митник, який не мав запропонувати нічого Богові, так само той фарисей, який мав багато чого запропонувати Богові. Вони потребували Божого милосердя. Але тільки один з них розумів справжній стан речей, справжню позицію своєї душі перед Богом, яка є грішною, така є в кожного з нас тут.
Дуже важливо запитати себе, чи я часом не планую запропонувати Богові своє срібло чи свою працю, на що я покладаюсь. Якщо ми не прийдемо до Бога без цього срібла, без цієї праці, ми ніколи не побачимо цінності в тому, що зробив Господь Ісус Христос на тому Голгофському хресті. Якщо ми будемо думати, як цей чоловік, фарисей, що він не такий, як ті, ми ніколи не побачимо тої цінності, яку зробив Господь Ісус Христос, тої ціни, яку Він заплатив для кожного з нас. Ми ніколи не приймемо то слово, слово спасіння. То слово, що віри в Сина достатньо для нашого спасіння, що Син завершив все, заплатив за всі гріхи. Ми не приймемо це, якщо ми будемо пропонувати Богові, будемо старатись запропонувати своє срібло чи свою працю. І тим не менше, повертаючись до слів з книги пророка Ісаї, Господь говорить нам: ідіть купіть. Він не говорить: залишайтесь на місці, нічого не робіть. Він говорить нам, що ми маємо щось зробити. Він говорить нам: ідіть купіть. І я хотів би, щоб ми подивилися, як це виглядає купити це життя у Бога в Євангелії від Івана 6 розділу. Два вірші ми прочитаємо. Що ми маємо зробити, щоб купити з вами то життя? 6 розділ, вірш 28 і вірш 29. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Єдиний шлях, як ми можемо отримати це життя, це залишити ті всі речі, на які ми надіємося в цьому житті, наші добрі вчинки, наше срібло, нашу працю. Всі ці речі потрібно залишити вдома і прийти до Христа такими, як ми є, повірити в Нього, не думаючи про те, що ми можемо запропонувати Богові, бо насправді все, що ми з вами можемо запропонувати Богові, це наші гріхи. Це єдине, з чим ми можемо прийти до Бога. І з цим ми маємо прийти до Бога за нашого життя. Тому що якщо ми прийдемо до Нього після, ми знайдемося засудженими, якщо ми з цими гріхами прийдемо на Його суд. Того сьогодні нам треба залишити ті всі речі, на які ми клали надію весь цей час, і прийти до Христа звичайною простою вірою, вірою з серця в Нього, що Він, Син Божий, помирав за мої гріхи.
І як каже Писання, віри в Сина достатньо для нашого прощення. Це те слово, яке Бог хоче, щоб ми прийняли сьогодні. Нехай Господь поможе нам в цьому в ім'я Його Сина. Амінь. Закриємо зібрання.